Рочки. І цим салом нам потрібно викласти повністю казанок, аж стінки так доверху.
Ано.
Далі нарізаємо тоненько картопельку. Подрібнюємо ще цибульку. Викладаємо тепер картопельку, цибульку, кілька шматочків м'яса можна покласти. Посолю за смаком, трішечки перцю,
Я маю, може так.
цибулька, зовсім трішки приправи і зверху.
Тисячу. Дві тисячі.
Краще всього, звичайно, було б взяти домашньої сметанки, але так як в нас зараз її немає, я взяла вершки, у мене п'ятнадцять відсотків. І відправляємо картопельку на великий вогонь.
Матвій, ти. Вкусняшки!